Всім вітання, друзі! З вами компанія CARWELL. У нас в продажі з'являється ще одненька автівочка. Це у нас Skoda Octavia A7 2019 року, 2 літра автомат. Це у нас вже DQ 381 коробочка в красивому топовому кольорі, в шадолайні з пробігом 232 тисячі кілометрів. Автомобіль з Німеччини, без ДТП, без підфарбувань, повна історія на офіційному дилері Шкода, в дуже красивому кольорі, в класній комплектації і в гарному технічному стані. У нас легкосплавні диски присутні R17, повністю в круг замінена літня гума нова стоїть. Диски без бордюр, без пошкоджень, на максимальній оптиці, омивачі фар, передній, задній парктроник, дістрон, адаптивний круїз, все в наявності. Сфокусую VIN-код для перевірочки, кого зацікавить даний автомобіль. Камера асистентів. По асистентах у нас виїзд з парковки, тримання в полосі, асистент сліпих зон, вхід без ключа, чистий 19 рік. Салон у нас на таких спортивних ковшах, сидіння не продушене, не перешивалось, все в оригіналі. Гляньте стан пластику, порогів, нічого не подерто, не пошкрябано. Накладочки на пороги. У нас дверні карти, все в ідеальному стані. Підігрів та електроскладання зеркал. У нас преміальна музика Кантон. Перфороване скошене мультикермо, адаптивний круїз. У нас 232 тисячі пробігу, LED приборочка.
Так, по асистентах у нас тримання в полосі, виїзд з парковочки, фронт-асист, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, підігрів лобового скла, середня магнітола, CarPlay з Android Auto, вхід без ключа, заводиться з кнопочки на чорній стелі, дуже жирно дивиться на чорній стелі. По пластику у нас зауважень немає, все в ідеалі. Підлокітничок у нас в гарному стані. Автомобіль у нас протонований. Задній ряд у нас також без зауважень. Задня оптика у нас LED. Багажне відділення в ідеалі. Сабвуфер, подвійне дно, ремкомплект присутній. Правда, немає електрокришечки, ну але це німці. Нічого не зробимо. Так, під капотом у нас порядочок. Демпфера не чути. Моторчик працює рівненько. Болтики не крутились, нічого не знімалося. Фари у нас все в оригіналі. 21, 11, 19. 21, 11, 19 рік. По підвісочці також все в нас чітко. Заганяли на підйомник, перевіряли. Все класно. Так, друзі, перевіримо ще лакофарбове покриття.
Так, автівочка у нас в рідній фарбі. Авто знаходиться у нас на майданчику. Кого зацікавила дана автівочка, приїжджайте до нас на тест-драйв. Відкриті до любих перевірочок. Приїжджайте, оглядайте і купуйте. Всім гарного дня, всім гарних продаж і мирного неба. На зв'язку.